Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми розглянемо умовні речення третього типу Conditionals the third. Ми вже розглядали умовні речення першого типу та умовні речення другого типу. Щоб зрозуміти між ними різницю, порівняємо їх. Перший тип. Якщо у мене буде достатньо грошей, я куплю машину. If I have enough money, I will buy a car. Мова йде про майбутній час. Може таке статися, що у людини буде достатньо грошей для купівлі машини. Другий тип умовного речення Conditional the second. Якби у мене було достатньо грошей, я б купив машину. If I had enough money, I would buy a car. Тут нереальна умова. Немає достатньо грошей, тому неможливо купити машину. Третій тип умовного речення. Якби минулого року у мене було достатньо грошей, то я б купив машину. If I had had enough money last year, I would have bought a car. Тут акцент на минулий час. Можливо, людина хотіла б купити машину минулого року, але не було достатньо грошей. А тепер розглянемо часові форми дієслів в цих трьох реченнях. В умовному реченні першого типу майбутній час, а після if – теперішній. В умовному реченні другого типу will перетворюється на would, а після if – минулий час. В умовному реченні третього типу підкреслений минулий час формує perfect. Після would – перфектний інфінітив, перше допоміжне would, друге допоміжне have, плюс третя форма основного дієслова. А після if – past perfect. Згадуємо, що past perfect, минулий завершений, утворюється допоміжне дієслово had і третя форма основного дієслова. Інакше можна за образ взяти повітряну кулю. Перший тип умовного речення – це буде. Людина гадає, що полетить, якщо будуть умови. Ситуація відноситься до майбутнього часу. Після if present в головному will do. Замість do можна взяти інше дієслово.
Другий тип. Людина дивиться, мріє та уявляє. От якби полетіти. В такому випадку після if past, а в головному would do. Замість do використовуємо інше потрібне дієслово. Це у нас другий тип умовного речення. Людина лише мріє, якби полетіла. Дієслова опиняються на один крок в минулому часі від першого умовного речення. І третій тип умовного речення. Людина вже не бачить повітряної кулі, а лише згадує те, що було в минулому часі. Ситуація відноситься до минулого. В такому випадку після if past perfect, а в головному після would перфектний інфінітив. Бо третій тип повністю відноситься до минулого часу, якби минулого тижня він або вона полетіли. Тут дієслова опиняються ще на крок в минулий час від другого типу умовних речень. І нарешті розглянемо граматичні сходи. If – якщо. Вища сходинка відноситься до майбутнього часу. Відповідно, це перший тип умовних речень. Якщо я піду, то знатиму. Ситуація відноситься до майбутнього часу. До цієї сходинки сходинка теперішнього часу, після якої йде зразу сходинка минулого часу. Це відноситься до другого типу умовних речень, нереальної умови. Якби я пішов, то б знав. Ситуація теперішнього часу, людина в теперішньому часі так думає. Але будова дієслова минулого часу на сходинку нижче. І остання сходинка – це третій тип умовного речення, повністю відноситься до минулого. І ця сходинка ще більш минула від умовного речення другого типу. Якби я тоді пішов, то знав би, але не ходив. Perfect допомагає підкреслити те, що дія повністю завершена і до теперішнього часу не має ніякого відношення. Ще раз закріпимо, третій тип умовного речення – це складнопідрядне речення, з'єднане умовним сполучником if, якби. Дія речення повністю ілюструє минулий час. Якби ти вчора прийшов до школи, то писав би диктант. If you had come to school yesterday, you would have written a dictation. Після if had come past perfect – минулий завершений. В головному реченні перфектний інфінітив після would. Would have written. Це поняття називається future in the past perfect.
Якби минулої зими був сніг, ми б катались на лижах. If it had snowed last winter, we would have skied. Сніга не було, ми не каталися. Та сама ситуація після if past perfect had snowed. В головному реченні would have skied, future in the past perfect. Після would перфектний інфінітив. Якби вони поїхали до Єгипта минулого літа, то побачили б піраміди. If they'd gone to Egypt last summer, they'd have seen pyramids. В цьому реченні слова had та would скорочені. В обох реченнях від них залишилась одна буква D. They'd. Як розпізнати, де had, а де would? Після had має бути третя форма дієслова, бо це past perfect, had gone. А після would інфінітив would have seen. Have seen – перфектний інфінітив. Види інфінітиву можна повторити в окремому відео. В заключенні підсумуємо. В третьому типі умовних речень після if past perfect. Would не можна вживати після if. А в головному реченні would плюс перфектний інфінітив. Мова йде про минулий час, припущення якого для теперішнього часу вже не актуальні. Ми розглянули умовні речення третього типу. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.